Ну що, друзі, зима ніяк не відпускає Трускавець. Сніг, мороз, зараз дуже холодно. Починає примерзати. Всім доброго вечора, вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Зараз ми на вулиці Річки. Попереду нас ресторан «М'ясник», всім відомий вже. Зараз вже десь 4-та година після обіду. Дуже сильно бере мороз. Вияснилось на вечір. І на ранок буде, мабуть, сильний мороз. Бачимо Юрко Гуцул Бренд, ресторан «М'ясник». Ми йдемо до бювету, подивимося, скільки там людей біля бювету, зайдемо на різдвяну ярмарку. Також пройдемось по вулиці Тараса Шевченка, біля Міротелю, біля кафе «Річки». Також біля Палацу культури Шевченка пройдемось. Побачимо, який вечірній Трускавець, зимовий Трускавець. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Люблю в таку погоду гуляти. Вже ясно, виясниться, то кілька днів стояли густі тумани із опадами снігу. Вже незабаром різдвяні свята. Свято Святого Миколая ми вже бачили. У мене на каналі є відео, так що хто пропустив, ласкаво просимо, заходіть, подивіться. Бачимо попереду кінотеатр «Злата». І також відбуваються різні покази фільмів, там два кінозали є. По 5 сеансів десь на день в кожному кінозалі, так що є що подивитись. Ми зараз повертаємо на вулицю Тараса Шевченка. Бачимо Спорт Сіті, бачимо магазин Стефана Ломпас, Коліжанка, готель Річки, кафе Річки, Пан плюс пані ліворуч. Трускавець гарний і зимою, і літом, і весною, а ще більше осінню. Завжди приємно прогулятися вуличками міста.
Та капець.
Ці вулиці вже всім давно відомі і знайомі.
Мої глядачі пишуть, що так би побували в Трускавці, пройшлися знайомими вуличками. Мені дуже приємно писати, дякую вам всім за коментарі. Пишіть побільше, щоб я мав що читати і відповідати. Бачимо Міротель. Зараз вже стало більше людей, в Трускавці вже більше приїхало. Це було слід очікувати завжди. Грудень, особливо там друга половина грудня і цілий січень. Трускавець завантажений, нормально буде. У людей буде робота, інші люди відпочинуть, які сюди приїжджають. Бачимо дуже гарні краєвиди заходу сонця. Скоро ще відкриють ще один санаторій, який дуже швидко будували цього року. А також торговий центр Куб.
Я считаю, что если ты уже вышла, я считаю, что ты уже вышла в обед, часа 5, больше работать уже, ну, как бы и не должна.
Ще трошки відкриють біля Трускавця гірськолижні курорти, а також Трускавка Ленд, де тюбінги, ну там більше розваг для дітей, а для дорослих там є також різдвяна ярмарка. Ну і дорослі можуть покататись на коньках. Це буде в Трускавці єдиний відкритий каток. Також цікаво поїхати на Буковицю Борислава або на Крутогір. Як тільки вони відкриються, поїдемо, знімемо відео для вас. Можливо, хтось там ще не був. Нове кафе відкрилось, бачимо. І кондитерське кафе енд кондитерська. А ліворуч львівська майстерня шоколаду і Міротель зі своїм чудовим фонтаном. Бачимо зараз і в Чебуреку людей вистачає.
Коли погода покращується, нічого з неба не падає, тоді більше людей виходить на вулиці гуляти, роздивлятись місто, старовинні вілли, і нові будинки, цікаві локації, фотозони. Не знаю, як я приїжджаю кудись відпочивати, то мені не цікаво сидіти в номері. Я мушу бачити все. Все роздивитись, все побачити. Так само, я думаю, більшість людей робить. Літом тут яблуко немає де впасти, всі лавочки зайняті постійно. І грає музика на, не знаю, чи то фортепіано, чи то рояль. Певно, фортепіано. Бачимо музей Михайла Біласа. До речі, хто приїжджає відпочивати, ходіть тут по музеях, по різних виставках, можна в спа-центри завітати. Їх в Трускавці вистачає. Також можна на концерт сходити. Палац культури Шевченка. Є ще в Трускавці дельфінарій, дельфінарій Оскар. Також можна піти на виставу. Також в Трускавці відбувається там, ну, написано в інтернеті вівторок і в четвер на 18:30 театралізована екскурсія Трускавцем. Ось така гумористична. Так що також варто сходити, послухати, як люди відпочивають в Трускавці, історію Трускавця. Дуже багато є всякого, що навіть зараз все не згадаєш, куди ще можна сходити. Можна на сувенірний ринок сходити, подивитись, щось придбати собі, друзям, знайомим, родичам, сувенір якийсь привезти з Трускавця. Також різна велика кількість є торгових центрів з різними бутіками, а ресторанів, кафе. Взагалі дуже в Трускавці дуже багато. Також можна завітати на різдвяну ярмарку, фотографуватися на санях з оленями, є оглядове колесо.
А ще можна поїхати на екскурсію. Тут багато є туристичних фірм, які пропонують екскурсії майже по всій Західній Україні. Ну, я б десь далеко не їхав. А від Трускавця тут біля Трускавця є на що подивитися. Ясно, друге діло літом, коли там можна поїхати і далеко, і на Буковель, і на Говерло, кого здоров'я дозволяє. Замками Львівщини, на Закарпаття вина попробувати, в Опаку половити рибу, форель, в Тустань по скелях походити. Одним словом, розважитись є де. Дуже багато різного цікавого. Є ще чудовий парк Адамівка, де можна покормити в будь-який час білочок, а також там є така невелика водойма, є лебедь і дикі качки, можна також їх покормити. Ще є парк Підгір'я на території санаторію Карпати. Там також звірі є, і олені, і качки, і гуси, і фазани, є на що подивитися. Також місцева гордість — це є бювет. Бювет можна прийти, попити водички, сфотографуватися. Ось бачимо зараз різдвяна ярмарка. Люди ходять, шукають, пробують глінтвейни, різні солодощі, смаколики. Також тут є всі українські страви на мангалі приготовлені. Хатинка Святого Миколая бачимо.
Об'ємах за доступними цінами це про Стробері кафе в Трускавці.
Так що Трускавець, ну і ще можна сходити на Гошівську гору.
Еспресо, американо, капучино, лате та навіть альтернативна кава, гарячий шоколад, глінтвейн та маленькі крафтові десерти від професійних кондитерів.
В Трускавці біля залізничного вокзалу є найбільша в Україні статуя Ісуса Христа.
Стробері кафе при музеї, праворуч від центральної сцени, при вході в музей історії Трускавця та друга кав'ярня Стебницька 23Б.
Копія тої, що в Ріо-де-Жанейро. Досить гарні там краєвиди, видно більшу частину Трускавця.
Піднятися до гори та повернути праворуч. Кава – це не розкіш, це необхідність.
Ну і також зимою можна попасти, коли тут на сцені колядують. Ну, це буває по святах, там коли от було відкриття різдвяної ярмарки і ялинки, було свято, колядували, співали. Також на свято Святого Миколая теж було тут свято. Співали і колядували. І буває, коли біля бювету на, наприклад, обід, там з 12 до 1 або ввечері з 5 до 6 можуть прийти ті чи інші співаки, які виступають в Палаці культури Шевченка, і можуть тут зробити такий концерт, що запам'ятаєте надовго.
Ну, зимою музична альтанка рідко працює. Холодно тут. Більше літом, осінню, весною. А літом то взагалі кожен день відбувались якісь музичні вистави, пісні різні були, збирали кошти для ЗСУ. Було дуже цікаво, всі люди тут, лавочки також були всі зайняті, не було де сісти. Поправте мене, друзі, в коментарях, десь, можливо, я щось не згадав, що ще можна в Трускавці чим зайнятися. Спа-центри я говорив, басейни, здається, вже. Я думаю, що я щось пропустив. Бачимо музичний паровозик також, розвага для дітей. Для дітей ще є тут ціла купа атракціонів на площі. І перед самим парком є тир, де можна постріляти, і є також прокат велосипедів, самокатів, автомобілів маленьких для дітей. Так що в Трускавці є чим зайнятися, розважитися, підлікуватися і відпочити. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Також, друзі, ви можете долучитися до підтримки і розвитку каналу Truskavets Travel. Всі потрібні посилання є в описі під відео. Всім буду дуже вдячний. Також дякую всім спонсорам за підтримку каналу. Бачимо вже бювет. Він ще зараз зачинений. Відкриється в 5 годині, а зараз 16:10 тільки. Бачимо біля Раймонда, як завжди, люди беруть каву або різні коктейлі. Так що, друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!